Така одна із перших моїх колод. Ленорман, вінтажний стиль. тридцять шість карт. Щось тут не повністю винулись вони. Так. Карти все бачать, а ти чогось не помічаєш. Зараз ця колода відкриє тобі очі на якусь ситуацію. Якась правда зараз вийде. Дивись уважно. Тучі над тобою, правда? І ти це відчуваєш, що тучі. Прям згущаються хмари. Я вибачаюсь, в мене проскакують російські слова. Не можеш добитися своєї цілі. Ціль є, все робиш, а добитися не можеш. Чому? Тому що хтось мішає, якась зміюка є на твоєму путі. Із жалом своїм. Зустріч тебе чекає скоро. Якась новость, известие. Известие приятне, яке поможе розвіяти оці тучі. І поможе уничтожити оцю гадюку. Оцею косою ти її і уничтожиш. Да. Буде непросто, але ти це зробиш. Оця новость від мужчини поможе уничтожити оцю гадюку. Завершиться все хорошо і буде такий довготривалий ефект. Тобто обручка, вона означає не, не тільки одруження або вінчання, вона означає, у колечка, бачите, нема початку, нема кінця. І ця карта означає, що ефект від досягнутої цілі буде довготривалий, все буде хорошо. Мужчина рядом з тобою, любимый, конечно же, підтримує тебе. Все сміття з хати виметеш. Із своїх стосунків. Тільки убереш оцю зміюку, виметеш усе сміття. Нічого поганого, лихого не залишиться. Все буде хорошо. Так що чекай звістку. Вона дуже важлива для тебе. Це вирішення всіх твоїх проблем. Розвієш тучі і дійдеш до своєї цілі. І головне, убереш оцю зміюку. Все, не, не буде її. Нема, її вже нема. Просто вона ще цього не знає. Удачі всім!